У західній пресі йдуть суперечливі оцінки наступу Збройних сил України в Курській області. Аналізуємо. Наступ України на російську територію видовищно, але стратегічно глухий кут, пише швейцарський оглядач Андреас Рюєш в статті для Невю Зюхер Зейтюнг. Ефект несподіванки зійшов на нівець, і російські війська, які опинились в скрутному становищі, тепер можуть реорганізуватись. Північне угрупування російських збройних сил, сформоване навесні і розгорнуте в цьому прикордонному районі, є великою силою сумнівної боєздатності, що складається з безлічі погано навчених і недостатньо оснащених підрозділів. Але її чисельна перевага має стати проблемою для українців, вважає автор. За його словами, блискавичний Е, так, е, за його словами, блискавичний наступ має зворотній бік. Лінії постачання стають дедалі довшими і для подальшого просування необхідне підкріплення. Таким чином, ставки у грі Києва у ва-банк стають ще вищими. Коли Київ розпочав транскордонний рейд до Курської області, деякі військові експерти запитали, навіщо? Йдеться в публікації. Видання нагадує, що одна з головних проблем України на полі бою – це людські ресурси. Росія має більше солдатів, і вона все ближче підходить до Покровська. Тому відправлення сотень українських військовослужбовців до самої Росії виглядає нелогічно в очах деяких спостерігачів. Та не всіх. Так військовий аналітик Михайло Жирохов сказав, що Росія змушена була перекинути туди частину військ з лінії фронту на сході України. Якщо подивитись на офіційні звіти, то в районі Донецька було скинуто значно менше е, з, е, російських плануючих бомб. Це означає, що літаки, які їх несуть, зараз знаходяться десь в Росії, каже він. Також є припущення, що цей е, наступ робився, щоб запобігти російській атаки на півночі Сумської області. Як би там не було, е, поки що Збройні сили України мають успіх е, в Курській області. І як він буде трансформуватись далі, будемо спостерігати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!